Сім десятиліть минуло від того часу, як у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року бійці Червоної армії звільнили Красноградщину від німецько-фашистських загарбників. Відтоді саме вересень став доленосним для кожного населеного пункту нашого району, адже дарував не тільки визволення від окупації, а й надію для прийдешніх поколінь. Саме у вересні ми відзначаємо День міста Краснограда, визволення району від німецьких окупантів. Святкування та урочисті заходи відбуваються у кожному населеному пункті. Кілька днів тому Дні села та святкування сімдесятої річниці звільнення району від німецьких окупантів відбулися у Ленінській та Кирилівській сільських радах. В заходах взяли участь представники влади, керівники сільськогосподарських підприємств, ветерани, учнівська молодь. У теплій і дружній атмосфері відзначили День села у Ленінці. Організатори свята, сільська рада, навчально-виховний комплекс та керівництво сільськогосподарського підприємства «Докучаєвські чорноземи» подбали, аби цей день запам'ятався кожному мешканцю села. На людей чекала не тільки цікава концертно-розважальна програма. Організаторами було влаштовано кілька виставок, які розповідали про історію і традиції населених пунктів, які входять до складу Ленінської сільської ради, а також тих людей, які в різні роки працювали у сільському господарстві. А ще працювала торгівля, всіх бажаючих частували смачною кашею. Учасників свята привітали почесні гості, заступник голови районної ради Віктор Захожай, засновник компанії «Докучаєвські чорноземи» Юрій Копченко, а також ленінський сільський голова Олександр Кузьменко. Кожен із них знайшов чимало теплих слів із нагоди свята.
Сьогодні я вас поздравляю з святом села, з Днем перемоги сімдесятиріччя. І хай вам щастить, хай ще буде краще на Тишенківці, Ленінці і Чапаївці.
Я хочу вас від імені півторатисячного колективу Докучаєвських чорноземів привітати сьогоднішнім святом, з Днем визволення Красноградщини, нашої, далі буде Карлівщина, нашої України неньки. Побажати вам щастя, здоров'я, Божої благодаті.
Хочу привітати всіх жителів села з цією визначною датою. І з святом вас, шановні односельчани.
Під час офіційної частини свята його організатори відзначили тих людей, які кращі роки свого життя присвятили роботі в сільському господарстві, вшанували багатодітних матерів, працівників органів місцевого самоврядування різних років, відзначили й тих людей, які сьогодні працюють у компанії «Докучаєвські чорноземи».
Чекай же, щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні.
Святкового настрою присутнім додали творчі виступи учнів місцевого навчально-виховного комплексу, самодіяльного ансамблю «Тишенківські зорі», а увечері своїми піснями присутніх порадував гурт «Краяни».
Моє дитинство золоте, у снах журавлю курличе, воно мене додому кличе, де мама Вікном цвіте.
Святкування Дня села в Кирилівці розпочалося з мітингу біля меморіалу воїну-визволителю. Серед гостей, які завітали на це свято, керівник апарату районної державної адміністрації Катерина Єніна, заступник голови районної ради Віктор Захожай. Учасники мітингу згадали тих людей, які ціною власного життя і здоров'я вибороли для прийдешніх поколінь перемогу і відбудували країну у повоєнні роки.
сімдесят років Красноградщина живе під мирним небом, завдячуючи своїм героям, більшості своїй безіменним героям, героям тієї війни.
Серед тих людей, які сьогодні мешкають у Кирилівці і пізнали усе лихоліття війни, Марія Олексіївна Щербина. Про цю вже літню жінку можна сказати сьогодні, що вона пройшла крізь саме пекло війни, адже разом із матір'ю і своєю молодшою сестричкою побувала у концентраційному таборі Освенцим, німецька назва Аушвіц. За роки війни у цій фабриці смерті було знищено один мільйон триста тисяч людей. Усі жахи цього табору бачила і пережила Марія Олексіївна Щербина, якій тоді було лише одинадцять років.
Сосед напротив, что жил, по- было в полицаи пошел и продал. А у нас был дядя в партизанах, мамин родной брат. Вот. И а тогда по- подъехали в немецкой форме. Чего они немцы, чего они кто, Бог его святый знает. Позабирали нас, вот так брали, як собак, четверо, так брали и кидали в кузов. Т- Третья была в пеленочках. И ту ухватили, и ту вкинули, а мы як закричим, що вбив він ее. Ну, осталась жива. Но впоследствии все равно умерла. Нас забрали в лагерь Освенцим. Вот у меня номер на руке с Освенцима из лагеря. Там поделили, э, м, это, женщин отдельно были, нас же от матерей детей поднимали. Оце більшеньких отдельный барак, меньшенький отдельный барак, вот так было. Там старшие были, отдельный барак, тих брали на работу. Вот то, дивлюся, погнали людей, а я вот так заглядаю, а мама то меня по жопе бьет, а вот так рукой оттягает, чтоб я не, бо плачу ж. А тогда та ж печка загорелась, труба такая, как у заводах, кирпичная и высокая, здоровая. Дым с нее валует, а я: «Мам, уже горят, уже горят». Она вот у меня тянет, вот так обхватит, чтоб я не смотрела дальше. Кто помирал с голоду, от чего, тоже туда вкидали, и живых укидали, и мы ждали каждый день. Ну, Господь спас, спасибо ему большое. Спас, остались живы.